І так, доброго дня, браття та сестри. Е, Сьогодні у нас на повіс... Е, По-перше, в цьому відео обов'язково потрібно поставити лайкосик, написати коментар, е, розвернути мінімум п'ять слів, чотири-п'ять. І напишіть, що ви думаєте по поводу цього танку. Ну, звісно, коли подивитесь повністю це відео. Е, Стоїло е, на нього тратити всі ресурси, вся свободка вийшла. Вся свободка тисяча двісті п'ятдесят, м, о, мільйон двісті п'ятдесят тисяч кредитів і ще бланки. Тобто я на нього дуже дохера потратив. Е, Стоїло того чи ні, ми подивимось потім. Якби сьогодні буде ввечері стрім по цьому танку, я сподіваюсь. А поки що відео. Ну і як фішка нашого відео, по-перше, цей танк я не катав жодного бою, тому що для чистоти експерименту я хочу на ньому прокотитися перший раз на стрімч... О, на стрімчанському. Це відеозапис. На відеозапису, і ви побачите <clears throat> мої перше враження від цього танку. По-друге, фішка нашого, так сказати, ролика, рубрики. Це я ці танки зрівнюю, ну, з однокласниками, як сказати, на що він більш всього похож. А вибрав я Чіфа і Суперконя. Тому що Д П М, ну, Чіф, тому що я вибрав так, він не у кожного є, так, а Суперконь, ну, у кожного другого нагибатора, псевдича мається. І ось ми дивимось. Я їх настроїв, вони всі однакові, екіпаж сто відсотків і більш нічого немає. Бачите? Тільки екіпаж сто відсотків. Все познімав, щоб ви не бач... ну, не думали, що я тут щось не то наїбашив. Так, середнє, середнє пробиття, як у Чіфа, дивіться, чому я з Чіфом зрівнюю. Так, тут трішки поменше, але ББшки нас не дуже так інтересують, тому що всі статисти рижі, як ми з вами, будуть грати на голді, скоріш за все. Так, К Д, дивіться, суперконь виграє трішки. Заря... ну, заряджання орудия, то понятно, ми потім подивимось, нам більше Д П М буде цікавити. Скорость прицелювання, ну це як башта крутиться, я розумію, він юркий доволі таки. Угли вертикальної лодки, оце вже починається таке от важливе саме. У В Н мінус вісім, мінус десять, мінус десять. Програємо, хоча мінус двадцять, як у Чіфа. Це чи плюс двадцять, це наверх, як я розумію, він підіймається. Время зведення, дивіться, скоріше, ніж у конке, е, ну, суперконя, конкєра. М, це вже цікаво, так? Розброс, як у суперконя. Угу. Середній Д П М, дивіться, це прям щось між Чіфом і суперконем, тобто щось середнє. Це прям цікаво. Прочність, ну прочність не насипали, як у Чіфа, дивіться, так? Бронювання корпуса, дивіться. Це прям більше, ніж у суперконя. Всі ми знаємо, що суперконя в Л Д, наприклад, пробити, це дуже важка історія, тільки в ен ел де-ху. Тому, ну таке, дивіться, блін, він має танкувати, як мені здається.
Бронювання башти. Ну, тут у Чифтейна якісь запредільні показники, але мені вчора в башню пробивали, правда, трішечки зверху вниз, але от, от цю, якщо ви видите на картинці, оця історія тут зліва є. Вона майже, якщо ти зверху знаходишся, то під прямим кутом пробивається навіть ББшками. <clears throat> Тому така історія. Башню ми, мені вчора пробивали, хоча номінально триста п'ятдесят. Ну так. Тут сто дев'яносто. Башня не така броньована, але вона танкує, наскільки я розумію, тому що я вчора грав не на ньому, а проти них, так як їх було в рандомі дуже багато. І він танкує башню, я вам можу сказати. Так, це не дуже цікаво, маса п'ятдесят сім, це сама мінімальна маса, виходить. І тому він має бути юрткий, я так вважаю. Мощність двигателя, дивіться, більше, ніж у суперконя, хоча суперконь не самий швидкий такий танчик. Е, трішки менше, ніж у Чіфа. Чіф, ми знаємо, їздить дуже добряче. Уді-, удільна мощність сама велика, це прям радує. Максимальна скорость, е, швидкість п'ятдесят, це швидше, ніж Чіф. А якщо ми поставимо сюди турбину ще, то це буде прямо е, як СТшка їхати. Скорость поворота, дивіться, сама швидка. М, це цікаво. Ну, тут нам це не дуже, я так думаю, неподвижна машина. Так, е, обзор, дивіться, це прям Чіф. Один в один. Дуже багато схожості з Чіфом, ви побачили, так? Пробиття і м, точність ще там... А, точність суперконем. Ну, коротше, е, схожість з Чіфом є. Ну, звісно, це не Чіф, звісно, тому що Чіфа б так не роздавали, так? Але прочність теж, як у Чіфа, дивіться. Ну, я вам говорю, що є показники, які схожі прямо на Чіфа і, чи ідентичні. Тому зараз ми поїдемо е, на звичайній зборці, я думаю. Е, я його потім, естественно, зроблю боновим, але зараз ми його зробимо, скоріш за все, красну оборудку поставимо. І що ми поставимо на нього? Давайте у прямому ефірі збор зробимо, ну, збірку зробимо. Давайте з мауса зніме, знімемо це. Це ми знімемо звідки з... Давайте з Іса четвер... Ні, з Е третього. Маус нам потрібен. Маус Е третій і, мабуть, Б З сімдесят п'ять. Маус Е третій, Б З сімдесят п'ять. Маус Є третій. Так, в мене ПТшки вклю... в мене ПТшки не включені, тому Є третій. А БЗшка, може, тут десь нам попадеться. Б З сімдесят п'ять.
Так, це забираємо із всіх комплектацій, так точно. І є третій нам потрібен. Все в прямому ефірі, друзі, ні разу не катав на цьому. Зараз подивимось, хороший чи не дуже танк. <laughs> Так, є третій, демонтувати на склад. Плюс в нас екіпаж є з Мауса, може з Мауса посадити, я не знаю, чи з чого, чи з ВКшки. Давайте з ВКшки посадимо екіпажик. Так, висадити екіпаж. Якщо він підійде, я сподіваюся. Так, з ВКшки підходить. Оп. Оп. Ну, це можна було зробити і не стрімчанського, точніше, відосика, але е, я його держав максимально девственним, нічого на нього не ставив, щоб всі показники були нульові прям. Тому ось так робимо. Ось так робимо, а заряджаючий у нас з Мауса буде, я так розумію, так? А, два заряджаючих. Е, треба екіпаж з Мауса було садити. Ладно, ми потім з Мауса посадимо, це прям не то, що на щось прям повлияє. Так що зробимо потім екіпаж з Мауса на нього. Ставимо те, що я зняв. Ну, потім, звісно, і сьогодні на стрімчанському, я думаю, ми будемо грати на ньому е, уже на боновій оборудці, але я не знаю на якій. <laughs> Проблема у тому, що я не знаю, яку оборудку на ньому поставити. Ось так. Большой. Ось так. У мене немає вже майже больших ремкомплектів, так? Це дуже печально. Так, ну що, танк готовий, поїхали, бой скатаємо. А, і я показував вам чи ні, що на ньому статистики не може перейти, бо в мене нуль боїв на ньому. Це перший бій. І моє враження після цього, ну, як цей танк себе почуває у рандомі зараз. <clears throat> Поясняю, мені спрашують, а чому ти робиш таку рубрику? Ти ж е, вже міг побачити, що хтось там, наприклад, Клумба якийсь там зробив, ще якийсь кіберспортсмен, Нір'ю. Так ви на Клумбу не дивіться, ви такі показники ніколи не зробите. Дивіться на мене, середній ігрок, як буде грати плюс-мінус так же, як і ви, що і ви зможете зробити на цьому танку в бою. А то, що Клумба на ньому п'ять п'ятсот тримає, ну це... Так, я глоточок чайка зробив. Ну це, звісно, багато їх в рандомі, кста. Е, нуль, бачите, жодного бою ще не було. Ну, така обична сама карта. Поїхали в бойницю, там будемо стояти.
Я не спамлю, заразом я тут спамлю, що ви на Стримчанському, ну Стримчанський зараз, звісно, не йде. Тому що... А, в мене номер сімнадцять один сімнадцять. Мені подобається, прям такий. Не топ тисяча, звісно, але непоганий. Щось я поставив турбіну, але він не так, щоб і швидесенько їде. А що в мене тут скорость показує, що я на першій передачі їду? Щось які глюки чи що? О-хо-хо! Оце я дав. Ну ти підар коричневий, вже їбаше, блядь, шістдесятка піджала. Ви бачили, як на ходу кидає? Це прям огонь. Ну, в мене є шишка оця, яка пробивається, тому я не дуже хочу її підставляти. Е, я тут сам? Хм. Ви що, їбануті? Зараз буде перший бій, блядь, на гайд. Я вже відчуваю це. Порі пиздує, так?
Куда поехал? Чемодан забыл.
Блядь, що мені робити? Де моя, сука, команда їбана? Як завжди, йобані курви. Е, блядь, ну мені пизда, як я розумію, чи ні? Чи хлопці? Блядь, дуже хуйова ситуація, перший бій. Ну це не я винуват, це рандом такий, блядь. Е, як вони вкатують, ви що, охуєвши? Підар'йо. Бля, ну це просто пиздець.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Ну, перший бій хороший, мені подобається дуже, блядь. Ем, ну, нормально, блядь. Де команда? Хуй його знає, сука. Е, в мене немає слів, блядь. Ну, все бачите самі. Перший бій, одна домашка, блядь. Це просто пиздець, вони вкатили. Де наша команда? Я хуй його знаю. Просто нереально навіть ролик запилити, блядь, подивитися, е, сука, як грається танк. Тому що це підар'йо просто єбане, нікуди не їде, блядь. Це просто пиздець, блядь. Вроді день, блядь. Не, ще й хлопці з пивом не прийшли з роботи. Сука, що ви робите, підараси, блядь? Ну дивіться, блядь, де цей підар, сука? Як нас так винесли? Мені треба було зйобувати, але куди зйобувати? Вони тут піджали. Тут стоять наші танки. Я поки буду прокатуватися сюди в ничку, мені вже в борт напиздують.
Бля, як вони всі лопнули? Я, ну, блядь, я не розумію. Це пиздець просто. Черта мене розпиздячила, бля, я не, я не встиг ще одну плюху кинути. Ну, це по-любому буде ще один бій. Звісно, це так собі поки не на сто відсотків об'єктивно, <laughs> тому що, блядь, різні бої бувають, так? Але, ну, перший бій ви бачите самі, самі, бля, я вахую просто. Єдинственний плюс цього бою, що довго чекати не потрібно, бля, поки все закінчиться це. Блядь, е, пройшло, ну, давайте, хвилина розкатка десь плюс-мінус. Пройшло дві з половиною хвилини, в нас команда закінчилась. Дві з половиною, сука! Блядь, зробив обзор нахуй. А ти мог би не матюкатися в танки? Звісно, мог би, блядь, якщо б в нього не грав. От в танки можна не матюкатися, то тільки при одному розкладі. Якщо ти в них не граєш, сука. Всіми уєбанами, блядь. Ну, блядь, одинадцята хвилина бою, це ще минута десь розкатка. Ну, поки позиції там зайняли хлопці, поки доїхали. п'ять чотирнадцять, нахуй. Як же бомбить, сука, ця ігра ібана. О, ну, якщо другий бій такий буде, ну ось таке буде відео, тому що, ну, перезаписати я не можу, тому що бої будуть на танки, так? А, ну, блядь, а зіграти з цими хуїсосами я не можу, тому що вони не дають шанса, блядь. Поставив турбину, перший приїхав на позицію, дав вертуху, блядь. Е, вони хуй куди поїхали, блядь. Ну, перший результат, блядь, одна домашка. І такий же кент, як я, дивиться, блядь, теж одна домашка. сорок чотири відсотки. Ніхуя собі ти купив собі. А, це перша, ну, не перша. десять, а, в нього двадцять відсотків перемог і тисяча середнього. Ну, в мене поки що і менше, кста. Фу, блядь, будь ласка, нормальний бій, пожалуйста. М-м-м. Чесно говорячи, не знаю, куди їхати, блядь. Ліво чи право? Ліво чи право? Бля, якщо поїхати направо, і там ніхто не поїде до нас. Я спробую ліво. Ну, блін, я не хочу направо їхати. А тут стануть ПТшки десь. Тут пару танків, і ми ніхуя не зробимо просто. А їхати на них там буде самогубство. Тому я наліво спробую. Я не знаю, що вийде, чесне слово. Але я спробую наліво поїхати. Бо направо, мені здається, там пиздець. Є сотий, Маус, два сім дев'ять. Блять, вони всі не... Я тепер сам поїхав наліво.
Ну, я думаю, два сім дев'ять там вистачить і Є сотого. Якщо б в них були Є п'ять і Є сто, може я б туди і поїхав. Ну, мені здається, мені зараз прийдеться зйобувати звідси. Дуже швидко. Я, кстати, їду п'ятдесят два кілометри на годину. Це непогана швидкість. Як для тяжа. Да ну тебя нахуй. От чесне слово, блядь, мені вже не треба зйобувати звідси, дивіться. Дивіться нахуй. Дивіться нахуй на це, блядь. От на цих підарасів. Ну, це буде обзор на п'ятсот середнього, блядь, хлопці. Я вибачаюсь нахуй. Я не можу, бля. Я вже не хочу на ньому стримити сьогодні. Це просто якась пизда. Я вже зйобую, тому що це буде одна домашка знову. Це буде одна домашка знову, нахуй. Я вже зйобую. Ну тут must-have турбина має бути, тому що без турбини ти хуй куди з'їбешся з цими підарами, блядь. Який твоя команда зветься. Дивіться, вони перекатують, коли я з'їбався. КПЗ біжить як криса. Підарас ти єбаний, бля. Якщо б ти там був у, у початку бою, тоді б я нікуди б не біжав, блядь. Гандон тупий. Звідки я знаю, приїдуть вони чи ні? Бля, мене ще й нос заложило. Заїбись. Ну, вони всі підтягнулись, коли я з'їбався. Ну, це просто пиздець. Я не знаю, як це робиться. Це плюшечка. КД в нас сім сорок шість. Це норма, кста. Я твой рот наоборот, підар. А, тут простріл є нормально. КПЗ біжить як криса. Якщо б ви туди одразу поїхали, мені б не прийшлось тікати. Гівно, блядь. А, ну це під калібри. А, в мене тут ББшки, я не зарядив голду. Єбать, я лол. Я лол, в мене голди немає, дивіться. Я єбал твій рот, сука! Вибачте. Ви це бачите? Ладно, я на ББшках відіграв, це дуже хуйова історія. Ладно, пробуємо, що він може на ББшках, хуй з ним. Ну там би мені і голда не понадобилось у тому бою, а в цьому, блядь, звісно, треба було голду б зарядити. Це голда, так? Ага, блядь. А я на ББ граю. Ну ладно, піхуй. Кіберспортсмен, сука, початок, блядь. Ні, ну це пиздець, а не подкалібри якісь. О, нахуй, знову світ.
Ну, тисяча сто вже маємо. Ну, дивіться, він неплохо так відстрілює, як снайпер. Ну, мені іншого виходу немає просто. Я ж не знав, що вони приїдуть. Я думав, мене знову кинуть самого і мене обіссуть, як в прошлому бою. Ну, це неймовірно просто, як сказати, угнітення, блядь, цього рандома йобаного. Так. Ну, поки що граємо. Блін, я на ББшках. Дуже неприємна історія, але хулі скиглити, як говориться. Вже граємо. Я думав, що в нього голда під калібри. Ну, от що означає, що ні разу ще не грав сьогодні. Ой, сьогодні. Це перші бої. Я навіть не знав, що це не голда. Бля, я не кидаю, тому що я не хочу засвітитися. А я... Ти мене так заїбав. Це просто пиздець. Ви бачили, скільки раз я вже цими підкалібрами не пробив? двісті сімдесят? Угу, зрозумів. Ай, бля. Ну це вже бій, звісно, кращий, але поки що ніхуя хорошого. Я на ББшках. Ага, він повернувся. Я з леопардом. Нам треба під'їхати, братику. Чи не, не поїдемо поки що? Це поїдемо. Ну вони повернулись. Ух ти ж, блядь. Бабаха. М-м-м. А! На тобі! Курва, блядь. Скільки раз я її не пробив, це законно, ну його нахуй. Блядь, леопард, поїхали, мені треба допомога, ми повинні їх перепушити, братику. Так, мені треба фугасик зарядити. І десь под... Блядь, що ти робиш на леопарді? Йоп твою мать, якого хуя? О, блядь, фугасик мій. п'ятсот сорок п'ять, добре. Ну, в общем, звісно, це не супербій, але ми задефили і все ж таки показали, як він на ББшках може грати. Я дофіга чого не пробив, но ББшки грабельні. Бачите? Блін, ну скорость польоту снаряда просто бомбезна. тисяча триста тридцять три, це прям круто. Е, звісно, не самий лучший бій. Лучший, ну, ви бачите, перший з одною домашкою. Тут шість дамажок, тобто наступні вже буде більше і більше. Не знаю поки що, що на нього ставити прям.
Але танчик непоганий. Як снайпер можна грати, ви бачили. Тобто, все добре у нього. Так, ікс п'ять ми з'їбили, виходить, так? двісті, і там, ну, коротше, <laughs> за два боя, в принципі, неплохо. тисяча триста середнього. Але сьогодні буде стрімчанський, і ми нормально його про- затестимо, як говориться. Поки що, яке в мене таке враження? Танчик годний, неплохий, але команди — це пиздець. Хочеться в'єбати по хребту цим підарасам. Все, на цьому все. Вибачайте за емоції. Дякую за перегляд. Лайкосик, паперосик, е- комент обов'язково, обов'язково. І можете зробити репостик, кому сподобалось. Все. До вечора, сподіваюсь. До побачення. Чао-чао. Чао-чао, сказав, як собака якась.